Кабінетом міністрів України погоджено призначення Калашника Миколу Володимировича головою Київської обласної військової адміністрації. До цього Микола Володимирович виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації. В Кагарлицькій міській раді відбулася зустріч із виконуючою обов'язки начальника Обухівського відділу податків і зборів з фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування Головного управління Де Пе Ес у Київській області Оксаною Євсюгіною. На зустрічі з нею були працівники міської ради, представники установ і організацій. Мова йшла про особливості цьогорічної деклараційної кампанії, терміни, спосіб подання декларацій про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Оксана Євсюгіна відповіла на запитання присутніх. З перших днів повномасштабного вторгнення на Кагарличчині створено добровільче територіальне формування громади Т Р О Кагарличчини. Для ефективності функціонування Д Ф Т Г потребує ресурсів на поповнення матеріальної бази. Нині постало питання про автомобілі для виконання бойових завдань мобільних вогневих груп. Нещодавно один із таких автомобілів, пікап «Нісан», надійшов у розпорядження нашого Д Ф Т Г. Стало це можливим завдяки Кагарлицькій міській раді та її депутату, фермеру Олександру Широкоступу. Олександр Васильович, передавши позашляховик міськраді, а та рішення виконкому добровільчому формуванню тергромади. Нині автівка проходить переобладнання, після чого патрулюватиме Кагарличчину під час ворожих атак з повітря. Староста села Халча Людмила Ананьєва повідомила нам про організовану нею толоку з розчищення узбіч виїзної дороги із села. Крім односельців до праці долучилися й місцеві сільгоспвиробники, фермерські господарства Білиловець, Хутір, Леглич, одноосібники Олександр Мушта, Анатолій Германенко. Молодці халчани! Разом вони і донатять Зе Се У, і разом по благоустрою працюють. У Кагарлику фізкультурно-оздоровчому комплексі відбулися районні змагання у межах проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Присутні під час відкриття змагань виконали гімн України.
Вшанували хвилиною мовчання загиблих у жорстокій війні проти російських загарбників. Учасників змагань привітали начальник відділу гуманітарного розвитку Обухівської районної державної адміністрації Наталія Алєксєєнко та начальник відділу освіти Кагарлицької міської ради Надія Омельченко.
Бажаю вам кожному, кожному із вас сьогодні отримати чудові емоції, успіху вам та перемоги!
Шановні учасники цього проєкту, шановні колеги, я також приєднуюся до привітань. І я дійсно радію, що наші такі молоді юні дівчатка приєдналися до цього проєкту.
Перед початком змагань гостей привітала команда з черлідингу «Ерідан» з Кагарлицького ліцею номер три. А потім розпочалися змагання з баскетболу серед дівчат п'ятих-дев'ятих класів. У напружених спортивних баталіях першість виборола команда Козинського ліцею. На другій позиції Ржищівський ліцей «Лідер», а третє місце посів Богуславський академічний ліцей номер один.